Кожен раз, коли ми приймаємо вечерю, ми зустрічаємося з Христом. Особисту зустріч. Не просто рядову зустріч, не просто ми зустрілися. Знаєте, можна порівняно було говорити про цю зустріч. Ну, я, я навіть не знаю, як, який би вдалим моментом сказати про зустріч. Ну, наприклад, побачення. Коли хлопець з дівчиною приходять на перше побачення, в них є почуття, вони нічого не бачать навколо. Згадайте ваше перше побачення. Згадайте, як тремтіли ваші серця. Яким чином ви очікували, як ви готувались до цього. Це не просто була рядова зустріч. Ви йшли на це з особливим почуттям, з особливим очікуванням відносно вашої майбутньої дружини або чоловіка. Це можна назвати цим словом енкаунтер. Я сьогодні хотів би, щоб ми в цьому моменті подумали про це в контексті нашого роздумів. Кожен раз, коли ми приймаємо вечерю, ми зустрічаємося з Христом. Це можна сміливо назвати цим словом. Під час вечері якраз і трапляється цей енкаунтер, наша особиста зустріч.